Дівчат, в своїх особистих консультаціях я часто зустрічаю ситуації, коли жаліються про те, що кохана людина при якихось емоційних розмовах починає затикати партнера. Не істери, не психуй, або ще гірше, такий чоловік йде в тишу, тим самим наказуючи вас за прояв емоцій, так? Це досить тривожний дзвіночок, коли ваша кохана людина не розуміє, що ви переживаєте і вас потрібно підтримати. Замість того намагається зупинити вас, поставивши ту саму стіну «не істери». Тут часто виникає помилка, коли ви починаєте задумуватися, чи повинні ви приховувати тривожність, а насправді він в цей момент обезцінює ваші почуття, він, по суті, не дає вам права на них. А чому він так робить? Тут саме цікаве, із-за того, що він не витримує ваші емоції. Ну, не здатний він, слабкий і ось таким чином захищається від власної слабкості в цей момент. Але ваш мозок, особливо якщо ви людина по природі тривожна, сприймає це от, як такий от меседж. Твій біль не має права, так, на існування. А далі запускається у вашій голові логічний процес. Ви починаєте вибачатися за начебто надмірні почуття, емоції. Потім ви вже губите зв'язок зі своїми власними бажаннями, а десь через півроку чи рік ви відчуєте, що не знаєте, чого хочете, але точно будете знати одне – вам не можна бути собою. Тому наступного разу, коли почуєте свою сторону «не психуй, не істери» або «ой, почалося», згадайте, що ніяка до біса це не сила, це чистий газлайтинг від слабкості та неспроможності витримувати емоції.